З Криму продовжують прибувати українські військові, які не бажають служити Росії. Ще шість сімей військовослужбовців, що відмовилися від перебування на території окупованого півострова, приїхали до Дніпропетровська. Головна проблема, з якою зіштовхнулися кримчани – квартирне питання. Наші журналісти дізнавались, як у нас прийняли гостей з півострова. Репортаж Христини Венгеляускайте.
Штаб національного захисту продовжує приймати українських військових з Криму, які не захотіли переходити на бік російських окупантів. Приїжджати до міста вони почали минулого тижня. Головне – без відриву від служби. Вже зараз всі військові розформовані по частинах.
На даний момент, ну, ті, що у нас зареєстровані, це шість сімей. П'ятеро живуть в готелі Дніпропетровськ, і одна ось сім'я, це знімають квартиру. Найголовніше це те, що в них їм нема де жити, це, це житло. Якщо дніпропетровці можуть надати людям житло хоч би на який-небудь час, тому що вони приїхали на повному безгрошів'ї з дітками, і перше, що їм потрібно, це житло.
Андрій один з них. п'ятого квітня він прибув до Дніпропетровська. Згадує, аби виїхати, взяв в оренду легкову та вантажну машини. З півострова його пропустили без проблем, лише влаштували огляд вантажівки з речами та технікою. Зараз сім'я військових живе на зйомній квартирі. На умови не скаржаться. Єдине, що дійсно розчарувало чоловіка – бездіяльність влади.
Не хочу <laughs> обидеть власть нашу. Ну, власть просто как бы не предпринимала никаких действий. Мы уже и напрямую звонили, обращались к ним, как нам покинуть этот Крым. Они говорили: держитесь, мы за вас думаем, скоро выйдем, скоро выйдем. Ну, я сам принял решение, нанял частную машину, ну, позычил деньги, там родители помогли. И своим ходом выбрался с Крыма.
У Криму Андрій служив майже п'ять років, проте ситуація змінилась після так званого референдуму. На частину почали нападати і втримати її не вдалося. Тоді і постало питання – служити в Росії чи в Україні. Рішення Андрій прийняв миттєво і одразу попросив переведення до іншої частини.
Сейчас так же самое ведем э, как оборонные действия, потому что, ж, э, насколько вам известно, антитеррористическая акция в Украине введена. Ведем оборонные действия А К «Пивдень», чтобы, ну, не было проникновения третьих сил, и, там, радикально настроенных м, пророссийских там организаций. За два месяца я не получил ни копейки от э, той стороны и этой стороны. Э, Вот, ну, э, вру, восьмого числа дали мне тысячу гривен э, здесь, в Днепропетровске, за выслугу лет, посадовый оклад и воинское звание. Вот, все.
А поки чоловік на службі, його дружина Юлія займається облаштуванням нової домівки. Та думками вона ще в Криму. Розповідає, такої природи немає більше ніде. Навіть донечка Тетяна ніколи не хворіла. Жилося їм там добре, а тому переїзд дався важко. До того, шукаючи квартиру, натрапили на шахраїв та втратили гроші. А звернення до прокуратури та міліції нічого не дали.
Дуже, дуже тяжко. То Ми цілу ніч речі збирали, бо дзвонячи звідси, з часті: "Андрій, ти вже маєш бути на роботі, ти вже маєш служити, нам не вистачає людей, бо вони тут патрулюють, зараз там теж у них все серйозно, я його не бачу, їх не випускаю з часті".
Там навіть не буває.
Юлія розповідає, служити в Криму Андрію подобалося більше. Зарплата була вищою, до того ж був гнучкий графік роботи. Зараз з чоловіком Юлія майже не бачиться, він на службі. Наразі сім'я облаштовується, проте чи залишаться в Дніпропетровську назавжди, не знають. Вони із Західної України, там друзі та родичі. Останній раз відвідували їх ще взимку.
Не знаю, буде видно, бо хочеться додому, на захід. Ми звідти, хочеться туди. Я за була, я його підтримувала. Він мене за Україну, і я українка, ми всі українці, то тільки так.
Христина Венгеляускайте, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.